Сьогодні відбулося засідання медичної ради, під час якого керівники закладів охорони здоров'я разом із представниками міської влади обговорили ключові результати роботи медичної галузі за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Були обговорені важливі питання, що стосуються демографічної ситуації, захворюваності, нозології, які спричиняють цю захворюваність, питання смертності, питання забезпечення наших медичних підприємств новим необхідним обладнанням. Те, що вже було зроблено, проговорили, і те, що необхідно ще зробити, поставили собі задачі, які будуть виконуватися протягом наступного півріччя.
Також обговорювали і питання, що стосуються стабільного фінансування закладів охорони здоров'я, адже фінансування Національної служби здоров'я України не вистачає, і місто часто дофінансовує медичні заклади, аби лікарі вчасно отримували заробітну плату.
Рухаємося вперед, знаходимо можливості закривати питання по виплаті заробітної плати, що я вважаю є найголовнішим, і міський бюджет дотує наші лікарні там, де не виходить виплачувати в повному обсязі заробітну плату нашим працівникам. Прагнемо до того, щоб у нас не було відпусток за власний рахунок, щоб люди отримували заробітну плату за фактично відпрацьований час. І я думаю, що ми цього досягнемо. Всі будуть отримувати заробітну плату вчасно.
На друге півріччя медики визначили пріоритети. Це, зокрема, продовження надання якісної допомоги постраждалим внаслідок збройної агресії, посилення відповідності програмам Національної служби здоров'я України та контроль за доступністю онкологічного скринінгу. Окремо акцентували увагу на важливості раннього виявлення серцево-судинних захворювань, які й надалі залишаються серед основних причин смертності. Відповідний проєкт рішень був ухвалений медичною радою одноголосно. Попри всі виклики, система охорони здоров'я міста працює стабільно і надалі буде орієнтована на доступність, якість та ефективність надання медичних послуг для всіх мешканців міста та району. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.